Е, Ну, справа в тому, що Макарівська громада, вона надзвичайно сильно постраждала від е, російської окупації. На жаль, е, вбили більше двохсот людей на території громади. Велика кількість дітей е, залишилися незахищеними в плані фінансової частини, і ми розуміємо, що якщо ми зараз не будемо вкладувати в їхнє здоров'я, то ми не отримаємо через десять-п'ятнадцять років той позитивний результат, який би ми хотіли. Тому що це особлива категорія діточок, особливо діти героїв, е, їхні е, батьки вже віддали найцінніше, що в них було, це своє життя, і тому це такий базовий рівень, який ми маємо забезпечити для них на сьогоднішній день.
Моє щасливе життя, так, почалося зі знайомства мого, з, з моїм чоловіком. Ми з ним зустрілися на п'ятому курсі університету, і це було більше тринадцяти років тому. І це щастя зупинилось другого березня двадцять третього року, двадцять другого року. Він майже був вдома. Єдине, що він не, не добіг до своєї рідної хати там, метрів двісті. Його вбила, вбив снаряд в полі. Дуже вдячна фонду за таку можливість відвідати і оглянути повністю дитину. Коли випадає можливість відвідати якісь заходи і тримати здорову дитину, я це намагаюся робити.
Завдяки нашому партнеру, благодійному фонду М Х П «Громаді», ми змогли в цьому місяці долучитися до такої гарної ініціативи. Станом на сьогодні під опікою фонду знаходиться вісім тисяч діток, які втратили одного або обох батьків через війну, повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну.
Маю вам сказати, що наш проєкт, він є унікальний, я би сказала, в всьому світі, тому що я вивчала питання надання медичної допомоги дітям в військовий час в різних країнах світу. Формування такої бригади вузьких спеціалістів не було ні в одній країні. Ми почали з дві тисячі двадцять третього року співпрацювати з благодійним фондом М Х П «Громаді». Фонд нам допоміг і закупив гематологічний аналізатор, завдяки якому ми в день прийому дітей можемо оцінити аналіз крові і надати рекомендації. За необхідністю діти скеровуються на дообстеження в нашу поліклініку, за не-, необхідністю на госпіталізацію в профільне відділення нашої лікарні.